Доброго вечора, шановні гості та підписники мого каналу Рукоділля і не тільки. З вами я, Світлана. І це значить, що прийшов час підводити підсумки уже, можна сказати, минулого тижня, так як сьогодні вже неділя і вже майже вечір. Дуже давно ви бачили мою бусинку. Оце шматочок, ой, <laughs> не шматочок. Оце моя бусинка. Сьогодні вона виявила бажання прийти і полежати коло мене. Ну, проганяти не буду. Я вам трішечки підніму свою баришню покажу. Бусяш. Ну, в неї водні процедури постійні. Хочу розпочати <laughs> своє сьогоднішнє відео із свого багатостраждального рушничка. Вишиватиму я, і видно, довго й нудно його, але у мене вже є одна приємність. Я виконала перший урок від Іванни Вдовченко. Це вишиваю цей рушничок за її уроками. Дуже талановита, гарна жіночка, яка навчає нас, таких як я. Я такого ніколи не робила, але мені цікаво. І перший урок, нарешті, я його трошки е, зібрала докупки, тому що нема сенсу показувати все. Я дошила свій рядочок. Е, тут я не дошила навмисно, тому що тут буде робитися заокруглення і розпускатиметься тепер е, оце крайнє солов'їне вічко. І буде робитися е, обметувальний шовчик. Тому я ну, завчасно його не дошила, і це вже буде, е, повертаю я на другий урок. Е, дошию я оці два вічка, і отут уже буде йти мережка, мабуть, я не знаю, як правильно сказати, мабуть, мережка. Я вже трішки подивилася цей другий відеоурок. Складно для мене, воно ніби й не складно, але для мене, так як я роблю це вперше, то для мене це складно і трохи страшно. Але будемо робити, нічого не вийде. Раз я вже розпочала, уже назад дороги немає. Але хочу сказати, я не знаю, що в мене буде, і як у мене, чи зійдеться далі, чи не зійдеться по малюнку, бо будемо бачити, як це воно вишиватиметься. Здається, в мене десь отут, його так взагалі не видно, але коли я закривала петельним швом оці солов'їні вічка, їх має бути на одному вічку п'ять петельок. У мене в двох місцях чомусь вийшло чотири. І я не хочу, звичайно, так думати, але думаю, що я такі десь дві ниточки загубила.
Ой, і трохи це мені приносить якесь хвилювання, я боюся, що в мене через ці дві ниточки, це дві ниточки, їх навіть незамітно буде. Але боюся, що це буде десь мені помилка вилізе. Ось про що я хочу сказати. Але все рівно буду вишивати і сподіваюся таки, що в мене все буде добре. Ось перший урок вже пройдено, і буду приступати до другого. Продовжуватиму я і далі вишивати, буду дивитися кожну вільну хвилинку, яку я зможу виділити для цього рушничка, я буду обов'язково приділяти цьому рушничку. Так, ось подивіться на цю дівчину. Бусинка. О, то вона ще буде зараз і балуватися, і кусатися, да? Буся. Це дуже давно вона не позувала. Бусь, бусинка. Це бусинка вирішила погратися, їй хочеться гратися. О, то ти мені ще здавай все кінь. <clears throat> Ну, це помічниця. Це така помічниця. Ну, така ти гарна дівчинка, і так негарно мене кусаєш. Далі. Я думаю, що вам бусинка не заважає, правда ж? Далі я працювала над цими іграшками. І з кожним днем, з кожною іграшкою в мене все більше і більше захоплення. Наскільки мені подобається робити ці іграшки, ці іграшки, це просто не передати вам словами. Так, як ви зрозуміли, у мене додалася ще одна іграшка. Ось оце серденько. Воно прекрасне. Я їх уже набагато швидше роблю. Це значить, що вже я маю якийсь досвід. Тут у нас іде стебловий шов, і його тут досить таки багато. Обводочка, ось кругом серденька, це стебловим швом, і дивіться, як він гарно в мене вийшов. І червоним оця сіточка, це теж стебловий шов. Він прекрасний.
І в мене залишається, так, і в мене залишається три іграшки. Слідуюча на черзі це ось така пряничок-зірочка. Потім будинок буде на черзі. І в завершенні, ну, мені здається, що це найскладніша буде іграшка, це оцей пряничний чоловічок. І ви знаєте, от цілий тиждень мене мучить така думка, дуже мені хочеться вже не робити по одній іграшці в тиждень, а хотілося б, хотілося б, мабуть, ну, я розумію, що за тиждень, може, я всі не зроблю, але от не зупинятися, от зробити одну іграшку, другу і третю, вже нарешті завершити цей проєкт, тому що він теж у мене тягнеться з минулого року. От, дуже таки давно, не по дням давно, вишиваю я їх не так багато, давно, да, по дням, а якраз розпочала я його в минулому році, потім він у мене довго лежав, потім я зробила одну іграшку, потім ще довше він у мене лежав. Ну, тобто, якось, я не знаю. І мені подобалося, з першого дня подобалося їх робити, але щось мене притримувало, щось мене гальмувало. От, а зараз вже я відпустила гальма, і, <laughs> і вони мені пішли. Вони в мене просто полетіли. Тож, якщо в мене вийде, то, мабуть, я навіть не одну іграшечку зроблю, а і більше. Ну, але не знаю, яка буде загруженість цього тижня, тож показую вам результати і по ходу я вже планую плани на майбутній тиждень. Ви знаєте, у мене навіть цього тижня є фініш. Цю малютку, пам'ятаєте, я минулого тижня планувала, да, це плани на цей тиждень, і я їх виконала. Це дуже малюсінька роботка. Ззаду фетр. Єдине, що я не зрозуміла, тут, де чорна нитка проходила, проступив клей. І, ну, залишилась така Не дуже мені подобаються ці плямки, але фетр досить таки тонесенький, один міліметр. Можливо, чи товстішим треба, чи менше клею. Ну, але це буде іграшка моя, і тому мені буде така, як вийшла. Але вона чудова. Тут вісімсот чотирнадцять хрестиків, це по марафону. В отакій малюточці, хто б міг подумати, правда? Але вона прикольна, вона гарненька. Її можна як іграшку на Новий рік на ялинку вішати, як, я думаю, навіть оберіг у автомобіль. Дуже, дуже прекрасна річ получилася. Але це не все. Я буду вишивати ще одну і хочу зробити пінкіп. А можливо, і не одну, можливо, ще парочку зроблю. Ну, то вже як, як карта ляже. Так що в мене є реально фініш цього тижня. І бусинка спить. Далі кулі. Пам'ятаєте мої кулі? Я їх так трішки склала, щоб вони в мене не каталися по столу. Бусинка поскакала. Як бачите, хто в темі, куль поки у мене три. Я обіцяла, що їх буде чотири. Але ось одна пінопластова ще не готова. Ось так показую. Для зручності я взяла таку коробочку, але я не зовсім безнадійна. У мене вишита на п'яльцях ось така сніжинка. Це та сніжинка, якої не вистачає до комплекту. Сніжинку я вишила за один вечір, і тут триста дев'яносто два хрестики всього-навсього. Сіла і за один раз вишила. Тож завтра, якщо все добре, я її поперу, випрасую, і буде в мене вже чотири кулі. І, <laughs> і знову ж таки плани. Якщо все буде добре, якщо вистачить мені часу, то я спробую зробити на них бантики і вже оформити. Ех, зробила я замовлення, і замовлення зробила я досить таки давно, і мені мають прийти оздоблення для отаких куль, для пінкіпів, ну, більше для куль.
оздоблення, але я ніяк не можу дозвонитися до свого продавця. Я не знаю, в чому причина, але продавець не виходить на контакт і своє замовлення я забрати, на жаль, не можу. Або мені прийдеться в другого продавця замовляти, що буде, мабуть, швидше. Ну, але шкода, в цієї дівчинки я замовляю вже не вперше. Ніколи вона не підводила, а це щось, я не знаю, що за ситуація, але оздоблення того, що, що я хотіла сюди до цих куль примінити, його нема. Тож буду викручуватися, мабуть, як, як у мене вийде. Ох. Ну, на бантики то в мене є. От під, на підвіс мені треба буде сюди, мабуть, синеньку якусь стрічечку тоненьку, чи, можливо, навіть біленьку. І була в Чернігові, бачила тоненьку біленьку стрічку, ну чого не взяти було, я не знаю. Ну, я тоді якось не подумала, і я залишилась без, без тоненької стрічечки. І плюс ще такі прикраси мають бути, ну, я хочу прикріпити до цих куль. І якраз за прикрасами, з прикрасами велика проблема вийшла. Ну, будемо щось робити, щось думати. Наразі в мене три кулі і четверта на підході. Ну, це теж добре, можна сказати, що я майже, майже справилася зі своїми планами минулого тижня. І наостанок <laughs> розкриваю свою некрасиву роботу. Некрасиву в тому плані, що вона в мене, вона в мене змучена, мабуть. Е, зняла я вчора її з п'ялиць, і в мене вже сорок чотири, майже сорок чотири з половиною відсотки відшито. Ось така вона буде велика, ось бачите, яка. Ось. Але я вже тут на цій частині навіть бек зробила, зараз поближче покажу. Тут бек якраз доцільний, той, що я вишила, зробила, він прикрашає так це дерево, він доречний, так? І трошечки перейду ще сюди, зроблю, бо я тут пропустила, просто забулася, що мені тут треба трохи беку. Тож переставлю знову на цю частину п'яльця і дошию бек. І вже ось у мене ниточки Це я вже переставлю п'яльця і буду ці свої ниточки дошивати, бо ось, бачите, ось край п'ялиці вже мені незручно було вишивати. Щоб не обрізати нитку, я її так залишила. Нащо ж обрізати, коли вона буде дошиватися далі. Ця робота у мене теж летить, дуже летить і дуже мені подобається. Не, не втомлююсь і не забуваюсь про це проговорювати кожного разу. Звичайно ж, коли вона вишиється і випереться, вона буде неймовірно красивіша, чим набагато красивіша, ніж зараз. Ну, але це робочі моменти. Не прати, не прасувати я її не буду перед зйомками відео. Не хочу, щоб вона в мене раніше часу трошки збіглася. Буду так і показувати в натуральному вигляді, як вона є. За цей тиждень я вишила дві тисячі сімсот двадцять п'ять хрестиків, що є досить таки непоганим результатом для мене. Зважаючи на те, що я зробила іграшку фетрову, що я зробила ляльку-мотанку, ось оцю малюточку. Ну, це все час, і так само її оформити треба було, і хай і небагато часу сюди пішло на оформлення, але все ж таки. Так що, якщо загалом підсумувати свій тиждень, я ним задоволена. Єдине, що я ще минулого разу показувала вам теж маленьку іграшку від, від Рікамо, вже такої фірми навіть нема. Це мені давали в подарунок до якогось замовлення. І, і там зовсім трішечки бісером треба вишити, там готовий малюнок і трішки-трішки бісеру. До тієї рукавичка там, до тієї рукавички я навіть не то, що не приступала, я навіть бісера до нього не шукала, якось от не дійшли до неї руки. Ну, але, дасть Бог, якщо я справлюся з оцим усім, що я запланувала, то я розпочну і ту іграшечку. Тож, підсумуємо. Минулим тижнем я задоволена результатами своїми. І підсумуємо, який план я собі відзначила на майбутній тиждень. Це зробити кулю і займатися бантиками. Далі фетрові іграшки, обов'язково одну, якщо вийде більше, буде краще.
Далі, отаку ляльку-мотанку, але я вже її буду робити не на пластику, а на тканині. На тканині буду робити ось такі, як сніжинка. Це в мене, здається, о, здається, це Онікс. Вона має бути чотирнадцятого каунту, але вона зовсім не чотирнадцятого. Я би сказала, що вона, мабуть, вісімнадцятого, не вісімнадцятого, а тридцять шостого, тридцять шостого каунту. Вона дуже дрібненька. Тож на цій тканині я хочу зробити і ляльку-мотанку. І потім я буду її оформляти в пінкіп. І, звичайно ж, мій рушничок. Рушничок багато чи мало буду робити, я не знаю. Але в усякому разі я розпочну працювати над другим уроком. Там урок той буде набагато більший, ніж перший. Він буде довший, і там уже роботи буде більше, тому що я по всій боковій стороні буду робити боковий малюнок. <clears throat> Роботи там досить таки багато. І, звичайно ж, нікуди від мене не дівається сакуровий сад. Тож, про все я проговорила. І я ще планую, я не знаю, як мені вибрати час, чи мені вже почекати середину грудня, чи, ну, по суті, я хочу відзняти свої запаси, запаси великих наборів і маленьких наборів. Я думаю, що це буде два різних відео. По суті, в мене вже все є. Купувати я не буду. Хоча мені йде з AliExpress ще один наборчик. Ну, я не знаю, коли він прийде, чи він встигне до середини грудня прийти. Якщо встигне, то я його включу в покупки двадцять четвертого року, а якщо не встигне, то вже буде в покупках двадцять п'ятого року. З маленьких наборчиків я в цьому році вже точно нічого не буду купувати. В принципі, з великих теж вже йде, що йде, і, і на тому все. І не хочу, ну не хочу. Я себе так заставляю, що я не хочу нічого купувати до весняної виставки Handmade Expo. До речі, уже адміністратори виставки Першу, дали першу рекламу е, про весняну виставку, тож сподіваюся, що виставка буде. На цьому завершую своє е, відео, свій, свій відеозвіт. Дякую вам всім за увагу. Дякую вам всім за підтримку. Це дуже мені вартісно. Я це ціную, і ви мені додаєте сили наснаги ще більше і більше вишивати. Ви мене підзадорюєте, і за це вам дуже дякую. Ну, на цьому вже точно все. До нових зустрічей, до побачення!